Усім привіт! Ви на каналі FlashJ. Я вам покажу, як робити ABH та AFH. Раджу тренуватися на карті Escape 02 та поставити байди стрибка на колеса миші. Щоб зробити ABH, потрібно стрибнути з присядкою та повертатися на 180 градусів та стрибати, коли торкаємося землі. Є два способи, щоб зробити AFH. Перший спосіб — це під час ABH, коли набрали швидкість, повертаємося знову на 180 градусів та стрибаємо і нажимаємо на кнопку назад одночасно. Другий спосіб: потрібно стрибнути з присядку та повертатися ліворуч або праворуч, нажимаємо на подібні дві кнопки та стрибаємо і нажимаємо на кнопку назад одночасно. Дякую за перегляд. Надіюсь, вам сподобався мій гайд по порталу. Пока!